З першого червня розпочалася табірна зміна у Прикарпатських зорях. До Слободи на відпочинок приїхали майже сто хлопчаків та дівчат зі всієї Івано-Франківщини. Урочисте відкриття провели четвертого червня. На захід запросили представників влади. Побував там і наш журналіст Богдан Малецький.
Сильні хлопці і дівчата, українські козачата, дня минула наша слава, вчити подвиги цікаво.
У дві тисячі чотирнадцятому році виповнилося тридцять шість років, як табором «Прикарпатські зорі» опікується родина Прокопових. У дві тисячі восьмому директором стала Марія Олексіївна. На святі, однак, через хворобу вона не була, а от засновник табору Василь Прокопів впевнений, що кожна дитина, яка приїхала до Слободи, повернеться додому із бажанням ще раз побувати у цьому чудовому карпатському краї.
Безперечно, що з якимсь таким маленьким хвилюванням сьогодні я виступаю перед вами, бо десь сьогодні моя присутність сьогодні повертає мене в ту давнину, в той час, коли ми вперше відкривали цей оздоровчий заклад. За той час багато пройшло, багато оздоровлення, дітей оздоровлено в цьому таборі. Це десятки тисяч, десятки тисяч дітей, які поправили своє здоров'я, набрали сили і приступали до нового навчального року. Це десятки усміхнених облич, які знаходили себе в цьому таборі в різних гурткових роботах.
Потрапити до табору справа нелегка. На всі табірні зміни путівки практично розкуплені. Відпочивають у Прикарпатських зорях діти не лише з Коломийщини. Планується приїзд школярів із інших регіонів. Були роки, коли у Слободі відпочивали діти з-за кордону. Однак, як каже заступник голови райдержадміністрації Роман Підлужний, головне завдання – оздоровити саме своїх дітей.
Я вітаю вас з відкриттям і з початком зміни, яка відбудеться в цьому таборі. Довго чекали ви цього моменту, і нарешті цей час прийшов, коли ви приїхали в табір на відпочинок. Кажуть, що відпочинок – це не означає, що прийти і нічого не робити. Відпочинок – це зміна форми праці, зміна виду роботи. Я надію, що в таборі ви займетесь іншими справами, будете займатися самодіяльністю, туризмом, будете займатися спортивними вправами і набиратись здоров'я.
На урочистому відкритті діти демонстрували свою майстерність. Вони всі відзначили, що у Слободі їм до вподоби, тому хотіли б ще раз повернутися сюди.
Я вже знайшла своїх нових друзів, мені дуже весело і приємно.
Приїжджайте сюди, тут дуже весело, тут ви, от, знаєте, як дуже відчуєте цей смак цей відпочинку. Тут екскурсії, ми йдемо дуже далеко у ліс, відпочиваємо гарно, нам дуже весело.
Вирізнялися й вожаті. Вони були у національних строях. Підняли над табором і три стяги – державний український, повстанської армії та Євросоюзу. А по закінченні лінійки відбувся святковий концерт. На ньому виступали хлопчаки та дівчатка, які лише три дні тому приїхали до гірського села. Зі Слободи Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події ен те ка».